Років п'ятсот з гаком пройшло, як з'явилася друкована реклама. чотириста років тому німці надрукували першу рекламу в періодиці. сто років, як люди почули радіорекламу. шістдесят, як телереклама почала своє раллі. Років тридцять з початку роботи перших банерів і дошок оголошень в інтернеті. Півтора десятки років пройшло, як соціальні мережі і стримінгові сервіси розпочали вплив на споживачів рекламним контентом. Але формат взаємодії між рекламодавцем і споживачем майже не змінився. Медіа заробляє, а споживач залишається перевантажений рекламним контентом. Але все змінюється, іноді революційно і лавиноподібно швидко. Коли немає дефіциту в інформації, а існує попит на тишу без реклами, оголошень, банерів та відеороликів, що пекельно надокучили, без дратуючих бордів на вулицях, радіоповідомлень, крадучих мою увагу. І хочеться вигукнути дуже голосно, щось типу такого: «Ідіть до біса з найкращими препаратами від менструального болю», або «Дістали ваші святкові акції», чи «Не треба ваша нерухомість в ОАЕ, мені більше Гренландія подобається». В погоні за швидкою наживою медіа часто дурять рекламодавців, малюючи нулі до кількості адресатів, так називають тих, на кого реклама спрямована. Також від цього страждають і споживачі, які бачать безглузду і даремну рекламу. Наприклад, перед показом стріма мені нав'язують пару роликів про курси ес ем ем і препарати від менопаузи. Ну добре, курси, мабуть, розгляну колись, як буде часу вільного більше, якщо буде настрій. Але не спеціаліста з ес ем ем, а, наприклад, вивчуся на асистента психіатра. Мабуть, це більш захоплюючий напрямок. Так зможу допомогти постраждалим у битві з недоречною рекламою. А з приводу препаратів до менопаузи, то вибачте, медіа просто надурила рекламодавця, мабуть, більше ніж п'ятдесят на п'ятдесят промахнулася з цільовою аудиторією. Зараз є таке модне слово таргетинг. Якщо просто, це налаштування звернень про продажу того, що я продаю, саме тому, кому це потрібно. І хто передбачить, де саме тусуються ті покупці, саме того віку, статі. Освіти, соціального рівня, ще й в придачу має собаку, той в шоколаді. Збереже кучу сил, а головне часу і грошей для рекламодавця і нервів для себе. Але з того, що ми бачимо навколо таких геніальних медіа, які правильно вміють скеровувати рекламу, дуже обмаль.
Висновок напрошується такий. Ми зараз живемо в історичний момент, коли з'являються запити на абсолютно нові алгоритми взаємодії між рекламодавцем, медіа і споживачем. І така революція вже почалась. Не помітили ще? І що далі? Якщо дуже-дуже-дуже коротко, то я буду згоден дивитись багато реклами, яка відповідає моїм запитам, і дивитись її за гроші. Сервіс майбутнього дозволятиме показувати рекламу тільки тим людям, яким потрібно її показати. Будуть використовуватись фільтри для вибору аудиторії за віком, статтю, освітою, соціальним статусом та іншими показниками. Наприклад, якщо в анкеті особистого кабінету вкажу, що маю кота, то мені, скоріш за все, презентуватимуть котячий корм і салон краси для домашніх тваринок. Якщо я захочу переглядати чисельну рекламу, то принципово оберу платформу, де користувач не платить за перегляди реклами своїм часом і увагою, а навпаки, отримує за це гроші. Мабуть, такий революційний момент наступив. Стара система вже не може, а цільова аудиторія вже не хоче витрачати свій час задля вигоди медіаресурсів. Також сервіс майбутнього надасть змогу покупцю комунікувати з продавцем через ролики або постери. До того ж, покупець зможе демонструвати своє враження про послугу, товар або ідею. Треба додати, що отримання дисконтів, знижок і бонусів також стане справою декількох секунд. Та, мабуть, вже годі мріяти, потрібно налаштуватись на нову реальність, адже такий сервіс вже існує, називається він «Соціометр». Зареєструвати в ньому аккаунт можна вже зараз. І неважливо, користувач ви чи рекламодавець. Вигоди від зміни добре відобразяться на вашому настрої вже сьогодні. Якщо на рекламному ринку стане менше посередників між мною і рекламодавцями у вигляді різних медіа, то, мабуть, світ стане трохи краще.